Ну, не дивлячись на такі оптимістичні прогнози голови УЄФА, інспектувати йому ще Україну і інспектувати. Проблем перед майбутнім чемпіонатом хоч греблю гати. На одній з таких загострили увагу у футбольних клубах прем'єр-ліги. Там прогнозують бійки та безлади на стадіонах під час Євро-12. Через те, що організатори чемпіонату не підготували команду стюардів, які замість міліції мають слідкувати за порядком. А без належної охорони емоційна футбольна публіка може влаштувати дебош. Хто ж подбає про лад під час матчів організаторів Євро, питала Оксана Тупальська.
Ось ці люди в оранжевих та світло-зелених куртках відповідають за громадський порядок під час кожного футбольного матчу. Стюарди чатують на вході, чергують на полі та перевіряють прапори вболівальників, щоб вони не були політичними. Громадські охоронці виводять зі стадіонів людей із алкоголем та слідкують, щоб фани поводилися чемно. За порушення пишуть депеші до керівників клубів. Чим жорстокіший матч, тим емоційніші фанати. Після гри вболівальники часто біжать на поле, щоб обійняти своїх гравців. Стюарди їх зупиняють, за що отримують на горіхи. Як хлопець у куртці номер 25. За суворість до болівальників про нього впродовж півгодини скандували пісню «25-й чмо» та гуділи у дудки. У країнах пострадянського простору за фанатами слідкує міліція, а порушення на стадіоні загрожують неслухняним вболівальникам кримінальною відповідальністю. Проте за вимогами УЄФА присутність правоохоронців під час футбольних ігор неприпустима. На матчах Євро-2012 мають чатувати тільки стюарди. Хто погодиться виконувати таку невдячну місію наступного літа, в українських фан-клубах поки ще не знають.
До Евро остается 300 дней, даже меньше. У нас нет ни одного квалифицированного, подготовленного стюарда, по крайней мере, в Киеве. Они не знают, не умеют ни общаться с болельщиками, не знают своих обязанностей, не знают своих прав, не знают, как расположен стадион, как действовать в той или иной ситуации.
Стюарди на стадіонах під час чемпіонату будуть, запевняє міністр інфраструктури Борис Колесніков.
Достаточно? Более чем достаточно. Ну, послушайте, у нас за этот блок вопросов отвечает Донбасс-Арена и УЕФА. Поэтому я не сомневаюсь в высоком качестве знаний персонала.
Стюардами на Євро-2012 стане не найманий персонал, як сказав міністр, а волонтери зі столичних університетів, уточнюють у Київському управлінні фізкультури та спорту. Міська адміністрація уже набрала групу хлопців та дівчат, які не мають грошей на дорогі квитки на єврочемпіонат, тому погодилися почергувати під час проведення матчів.
Більшість волонтерів набирається з числа студентської молоді, оскільки одною з обов'язковою вимогою для того, щоб стати волонтером Євро 2012, це знання англійської мови. В принципі, там є певна кількість, яка необхідна для київського стадіону стюардів, які повинні працювати на стадіоні.
Як чергують на стадіонах студенти, можна було побачити під час матчу «Спартак-Марсель» у листопаді минулого року. Тоді ображені після гри стюарди так віддубасили вболівальників, що заспокоїти їх не зміг навіть загін московської міліції. Фанатів із черепно-мозковими травмами та переломами рук і ніг повідвозили до лікарень. Після кривавого побоїща проводити матчі без міліції на полі Російський футбольний союз більше не наважується.
Тот же ОМОН, который, я считаю, что должен быть, но он должен быть незаметен.
А в стюарди беруть випускників курсів футбольної безпеки, які проходять колишні міліціонери та військові у відставці.
Тот же ОМОН, который, я считаю, что должен быть, но он должен быть незаметен, но на территории стадиона он должен находиться. В силу, опять же, возможных каких-то действительно реально кризисных и критичных ситуаций.
Випробування на міцність стюарди Євро-2012 уже пройшли на польському стадіоні. У Гданську під час матчу Польща-Німеччина, який назвали тренувальним перед чемпіонатом, екологи із Грінпісу пронесли на стадіон та розвісили прямо посеред гри під стелею заборонені рекламні банери із написом «Польща за змагання за чисту енергію». За таке недопрацювання стюарди отримали догану, а екозловмисники втекли зі стадіону. Польські експерти зазначають, що європейський чемпіонат проходитиме в Україні якраз напередодні виборів до парламенту. Тому, якщо українські стюарди, як і польські, ловитимуть гав, політичні плакати можуть розгорнути і під час євроматчу. Оксана Тупальська, ТВі.